Я прийшла, щоб допомогти нашій армії і прискорити нашу перемогу.
У нашому місті тривають заходи з нагоди благодійного дня Кременчука. І сьогоднішній ранок розпочався з традиційного пробігу довжиною один кілометр по вулиці Соборній.
Маршрут на сьогодні запланований наступний. Біжимо від площі Перемоги по вулиці Соборній до площі Незалежності і потім у зворотньому напрямку. Місце старту у нас буде і місцем фінішу.
Цьогоріч День Кременчука відзначається у новому форматі – благодійному. На кожному заході присутній ку ар код. Це офіційний рахунок зе ес у у Нацбанку. Тому своєю участю кожен кременчужанин робить внесок у нашу спільну перемогу.
Впевнений, що і кременчужани, і нові кременчужани, які зараз перебувають в місті Кременчуці, наші біженці підтримують Збройні Сили України. Це пришвидшить перемогу і дозволить нам проводити святкові заходи уже наповну, але після нашої перемоги.
До благодійного забігу долучилися і діти, і дорослі. Всі були заряджені енергією і налаштовані на активну участь. Адже кременчужан об'єднала одна спільна мета – допомогти нашим зе ес у здолати ворога і повернути мир на українську землю.
Щоб підтримати наших захисників, тим паче, що в мене чоловік на війні, багато родичів також захищають нашу країну, ну, допомагають різними способами. Тому я вважаю, і дитину з собою взяла, щоб бачили, цінували те, що ми зараз маємо, і завдяки кому, що ми зараз можемо прийти сюди, стояти тут під небом мирним, да, на нас нічого не летить. Хоч таким способом подякувати і підтримати.
Бажаючих допомогти нашим військовим було надзвичайно багато. Біля банеру з ку ар кодом утворилася черга із учасників благодійного пробігу.
Я біжала за наше З С У, щоб ми перемогли і щоб ми, ми жили як раніше. І щоб такого не було більше, щоб ми більше не чули сирен.
Гарний погожий день. Е, акція відбулася е, для допомоги Збройним силам України. Україна неодмінно переможе. Слава Україні!
Я бігла свій перший пробіг, мені було дуже цікаво, класно, сподобалось. Класна розминка, і я думаю, буде класний день.
Біг, тому що я люблю Кременчуг і Україну. І хочу допомогти З С У.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.